Журавель сватає чаплю. Жили собі на болоті журавель і чапля. Сумно стало журавлю самому жити. Немає йому пари серед своїх, щоб оженитися. І пішов він тоді сватати чаплю. Захотів на ній оженитись. А вона йому каже: "Ні, в тебе одежа коротка і ноги дуже довгі, і годувати мене в тебе немає чим. Іди звідси геть, іди, і шия в тебе довга". Засмутився журавель і пішов з соромом до свого дому. Потім чапля подумала, подумала і думає: "Сумно мені самій жити, піду, мабуть, і посватаюся з журавлем". Приходить і перепрошує журавля: "Візьми мене за жінку". А він їй відповідає: "Іди геть, ти не дорослого роду і недоброго. Було тобі йти тоді, коли я тебе сватав, а тепер геть за двері". І пішла чапля з плачем і соромом до свого дому. А потім журавель собі подумав: "Шкода, чому не взяв чаплю за дружину, піду, мабуть, іще раз". І приходить до неї знову, вибачається: "Чапле, піди за мене заміж". А чапля йому відповіла: "Геть з моєї хати, було тоді мене брати, як я приходила до твоєї хати". І так вони до нинішнього дня ходять, ходять, сватаються, сватаються, а одружитися не можуть.